Так, визначаємося з чорним кабелем. Заходить, ось він пішов, з'єднали. Чорний, ось він пішов, чорний пішов на калорифер. Калорифер. З калорифера вернувся і пішов ось сюди. Кудись там пішов, куди зараз будемо дивитися. Далі. Ось кабель заходить, і та пара. Тут у нас ми маємо зелений у нас на нижній контакт і білий, коричневий, білий з зеленим. Вот он, коричневий, вот он і синій справа через одну. Тобто білий з зеленим лівий верхній, коричневий третій і синій правий, зелений у нас в нижню на релюху. Сколько у нас релюха? Угу. двадцять чотири вольта. Ота коричнева за цим коричневим, синя з цим. А оцей у нас це управління. Це два управління. Угу. Вот воно виходить. Раз, два. А тут вихода раз, два, три. А зеленый у нас, а, зеленый у нас, ну да, це ж управління, воно із сигналізації. Зелений із сигналізації. Він тут роздвається, ось один зелений, второй зелений туди. Угу. І тут заходить. Один зелений сюди заходить, другий зелений сюди заходить. А тут ще два зелених. Один. А де другий? А ось вони. Зелений, білий з зеленим. Крас, коричневий пішов сюди, синій сюди. А оттуда. Угу. Угу. Є таке.